Хтось рішуче заходить до сесійної зали, а хтось вперше переступає поріг у новому статусі. Новообрані депутати сьомого скликання займають свої робочі місця. Незважаючи на те, що ця каденція налічуватиме всього шістдесят чотири депутати, втім вільних місць в залі немає. Перша сесія сьомого скликання розпочинає свою роботу. Загалом до Житомирської обласної ради сьомого скликання увійшли вісім фракцій, сімнадцять представників блоку Петра Порошенка, тринадцять від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», сім від опозиційного блоку, по шість депутатів працюватиме від «Самопомочі» та Радикальної партії та по п'ять від Народної партії, «Укропу» та Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Головним питанням порядку денного стало обрання голови обласної ради. На розгляд депутатам було запропоновано дві кандидатури – Анжеліку Лабунську, яка є головою фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», та Володимира Ширму, який є головою фракції блоку Петра Порошенка. Ще на погоджувальній раді депутати вирішили голосувати за кожного кандидата окремо. Першою на голосування було висунуто кандидатуру Анжеліки Лабунської. Бюлетені депутати отримували персонально, голосування відбувалося таємно. Та вже після кількох хвилин голосування депутати раптово припинили брати бюлетені.
Ваші виборці віддали за вас голоси, а зараз ви навіть бюлетні для голосування не берете. От цікава ситуація. От пан Розенблат стоїть і е, фактично забороняють депутатам брати бюлетні для голосування. В бюлетні для голосування є два, дві позиції – за і проти. Тому у нас прохання до депутатів, якщо у вас є своя позиція, візьміть бюлетень і проголосуйте або за, або проти.
Тому тиснути на депутатів неможливо.
Ви не маєте права втручатися.
Будь ласка, це їхнє право, чи брати бюлетень, чи не брати. Будь ласка, все.
Це обов'язок депутата проголосувати. А зараз ви робите що?
Послухай, не проголосують. Зараз буде інший кандидат, як кажуть, і будуть голосувати. Це їхнє право.
От я зараз таким чином протестую проти Лабунської. І це моя думка, наприклад. Я, я вважаю, що це більше зло.
То візьміть бюлетень і проголосуйте проти.
А я не хочу, я таким чином протестую.
Там є, там є дві графи – за і проти.
І все. Ви мені не указ, мені не указ ні вони, ні ви мені не указ.
Ви маєте право проголосувати.
Моя, це моя особиста думка. Все, я проти Лабунської.
Одумайтесь, який ви приклад показуєте нашим виборцям. А потім ми будемо дивуватися, чому в нас низька явка. Якщо депутати не ходять голосувати, то як народ потім піде голосувати?
Якщо більше ніхто не бажає брати бюлетені і голосувати, лічильна комісія іде для підрахунку голосів. Дякую.
Зрештою, через більш як сорок хвилин роботи лічильна комісія закінчує підрахунок голосів та виходить до сесійної зали.
Взяло участь у голосуванні тридцять вісім депутатів. Не взяло участь у голосуванні двадцять шість депутатів. За Лабунську Анжеліку Вікторівну подано тридцять три голоси. Вирішили вважати обраним головою обласної ради Лабунську Анжеліку Вікторівну.
Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Лабунська Анжеліка Вікторівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дякую.
По завершенню привітань новообрана голова обласної ради робить офіційну заяву.
Я відмовляюся від заробітної плати. Я прошу встановити заробітну плату в розмірі однієї гривні. Мені не треба надбавки. Є сьогодні, є сьогодні бюджет, в мене є декларація, доходи в мене задекларовані, і мені буде дуже соромно, якщо ще обласна рада буде за рахунок людей виплачувати мені заробітну плату.
Депутати підтримали ініціативу Анжеліки Лабунської, після чого голова обласної ради оголосила перерву в роботі сесії до наступного тижня.